Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється.
Привіт! Мене звати Даніл. Я з Дніпропетровської області. Єднаймося. Тримай мою руку.
Привіт! Я Поліна з Ірландії. Єднаємося. Тримай мою руку.
Привіт, я Євген, я зі Швеції. Єднаймося, тримай мою руку.
Я Анна з Канади. Єднаємось. Дай п'ять.
Привіт, я Макар. Я зараз живу у Німеччині. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Рената, я з Запоріжжя. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, мене звати Олександра, я з Польщі. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Юля з Львівської області. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Олена, я з Дніпропетровщини. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Артем, я з Румунії. Єднаємось, тримай мою руку.
Привіт, я Софія з Дніпра. Єднаймося, тримай мою руку.
Привіт, я Віра з Києва. Єднаймося, тримай мою долоньку.
Привіт, я Ренат з Німеччини. Єднаємося. Тримай мою руку.
Привіт, я Варвара, я з Закарпаття. Єднаємось, тримай мою руку.
Привіт, я Аріна з міста Дніпро. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Влада. Зараз я в Ірландії. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, мене звати Злата. Я з України. Єднаємось, тримай мою руку.
Привіт, я Даня з Дніпропетровщини. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт! Мене звуть Софія, я з Литви, з міста Григішкіс. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Анастасія. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Мілана з Полтавщини. Єднаймося, тримай мою руку.
Привіт! Мене звати Софія. Я з Польщі. Єднаємося. Тримай мою руку.
Мене звати Лев, я з Румунії. Єднаємося.
Привіт, я Настя із Латвії. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, я Віка з Дніпра. Єднаємося, тримай мою руку.
Привіт, мене звати Олександра. Я з Польщі. Єднаємось, тримай мою руку.
Привіт, я Емі. Я з Києва. Єднаємося, тримай мою руку.
Мене звуть Євген, я з Хмельниччини. Єднаємось, тримай мою руку.
Привіт, мене звати Тимур. Я з Німеччини. Єднаємося. Тримай мою руку.
Привіт, мене звати Георгій. Я з Литви. З'єднаємось. Тримай мою ладоньку.
Привіт! Мене звати Артем. Я з Німеччини. Єднаємося, тримаємо руку.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється.